Вітаю вас, Олексій Ляшенко, вівторок, традиційний 5 хвилин. І починаємо сразу з чого? А з того, що в антикорупційну раду при Міністерстві оборони лізуть бувші народний депутат, такий, пам'ятаєте, Добродомов, Дмитро Добродомов, який йшов там зі Львову. Я не пам'ятаю, він чи в нашій Україні, чи в Народному фронті, чи в Самопомочі. Ну, неважливо в якої. Він був в Порошенківській кодлі. Да, він начебто якийсь там журналіст, він все время, весь час начебто був проти Порошенка, а потім як обрали Зеленського, і все. І на цьому закінчилося. Так ось ця людина колишня, коли казала військовим чи ще комусь, що треба займатися своєю справою, чи не треба йти в депутати, тому що ти військовий, або ти спортсмен, або ти там артист. У мене питання, а що, журналіст йде в депутати і займається своєю справою? Я ще тоді питав. Ну як так можна? Перший раз прийшов в Верховну Раду і вже всім іншим почав вказувати. А зараз він хоче в антикорупційну раду до грошей Міністерства оборони. Ось не можуть вони жити без грошей, розумієте? Вони не можуть заробляти самі. У них нема ніяких думок, у них нема ніяких ідей. У них є одне – красти, красти, красти з бюджету. Розумієте? І отак повідомляє Михаїл Макарук, що ця людина ще може бути пов'язана із росіянами. Колись така ось Марія Столярова, яку вигнали з України в 2016 році, тому що вона тут вела пропаганду для російську пропаганду страшну. І вона тут ну, принижувала, оскорбляла нашу Україну. Так от вона сказала, що це вона зробила депутатом Добродомова. Ну, цікаво, хто його зробив депутатом. Якщо його росіяни зробили на той час депутатом, то він чітко пов'язаний із Російською Федерацією. Ну, не знаю, так що треба нашим розбиратися, що це таке. Невже його туди пропустять? Там буде конкурсна комісія, і він претендує. Ну, от, блін, ну чому я не претендую? Чому мільйони людей не претендують? А оця ось цей покидьок, оця скотина, блін, лізе знову в якусь раду, в якісь комісії, в якісь посади. Ну що, ну як це? А ви кажете, друзі, що щось у нас наведеться, щось у нас буде, щось у нас.
Ось потрібно зробити, хай влада почне робити реформи. Влада може об'явити реформи, влада може розробити реформи, влада може прийняти закони, а робити то реформи потрібно людям. Влада не може зробити сама реформи, друзі, ніяк. Ви зрозумієте, яка б реформа не була, це робити людям. Реформа там освітня, це робити вчителям, професорам, педагогам, всім, хто працює в школах, в дитячих садках, в вищих учебних закладах. Це як для прикладу. Також медична реформа, лікарям, медсестрам робити. Не зможе ніяка влада, ні Шмигаль, ні Зеленський, ні Єрмак прийти і зробити реформу. Так не буває, друзі. А ми чогось чекаємо. Якусь манну небесну. Яку ми чекаємо, не знаю. Друзі, я хочу подякувати вам за ваші перерахунки, за ваші донати. Так, ми потихеньку іссякаємо, іссякаємо. Ну, як можемо, так і будемо допомагати. І вам велика подяка за цю допомогу. Величезна ввечері, як завжди, я особисто кожного подякую. Зараз підпишіться на мій канал, натисніть дзвоник, прокоментуйте, поділіться, друзі, вподобаєчку. І далі. Ми отримали вже третю чи четверту партію леопардів. Ну, це те, що йде ось відкрито, ніхто не ховається, від Норвегії прилетіли леопарди, ще й машини для їх ремонту. Ну і це дуже добре, друзі. Дуже добре. І ще про наступ. Я вже колись сказав, я ще раз скажу. Знаєте, воно начебто якась бредова ідея, якась фантазія, які ще ось всі чекають наступ, наступ на Запоріжжя, на Бердянськ, на Маріуполь, а можливо сразу туди на Херсон, на Крим, а можливо тут на півночі, на Луганськ. Всі чекають. Не я один. А от представте, 3-4 штурмові бригади на Белгород і на Москву. Там все вільно, там нема військ, там нікому. Повітряне захист зробити і йти на Москву. Ви розумієте? Ну, це смішно начебто. Начебто. Але це настільки зараз просто. Ось просто склалась така ситуація, що зараз проще піти на Москву, ніж на Бердянськ. Або на Чонгар. Повірте, проще.
Ну, так виходить. Ну і ще про Міністерство оборони. Офіс президента зібрав АТБ, Сільпо, Ашан, хоча Ашан би взагалі вигнав би з України, тому що вони допомагають російській армії, і запропонував їм снабжати українську армію. Всі відмовилися. Чому? Я вже говорив чому. Чому ці ціни в бюджетній організації не тільки в армії, і в садочки, і в школи, і будь-куди, в лікарні, вони завжди завищені. Так, тут є корупційна складова, це вона вже виникла потім. А я вже колись розповідав, спочатку це був риск. Тому що ніколи бюджет не платив вчасно. Завжди була інфляція, і вона в нас є. Завжди є 20, 30, 40 перевірок отих 10 карбованців. І так далі, і так далі. Що робиться? Чому я ніколи в житті не зв'язувався з бюджетними грошами? Ніколи. Тому що це головна боль з 8 ранку до 8 вечора, а потім з 8 вечора до 8 ранку і завжди. Тому ніхто не захотів зв'язуватися з цим. Неможливо тут поставити, я ж кажу, я нікуди не діваю корупційну складову. Вона потім прийшла. Вона потім прийшла. А спочатку була чисто комерційна, чисто економічна ситуація. І ось вона така склалася. І вона не змінилася. Розумієте? Тому ніхто не хоче постачати туди нічого, тому що і навіть ця двойна ціна, вона знівелюється в кінці. Як підуть перевірки, а це у нас хабарі, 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 відволікання від роботи і так далі. Ось чому складається така ситуація. Я кажу, всю систему управління держави треба змінювати. Всю економічну систему держави треба змінювати. Але все це ми повинні робити разом. Один Зеленський нічого не зробить. До вечора, друзі. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.